Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Перше хочу подякувати нашим Збройним силам, низький уклін їм, розумієте. Завдяки їхній мужності ми зараз можемо грати в футбол, розмовляти з вами. Що стосується гри, ну, перший тайм, <laughs> ну, я не можу сказати, що ідеальний, ну, розумієте, щоб боротися, треба реалізовувати хоча б 50% тих моментів. Тобто ми могли спокійно закрити гру в першому таймі, тотальна перевага. В команди я не пам'ятаю, один кутовий, все. В другому таймі, ну, віддати належне, вони перебудувались, випустили інших гравців. Ну, ми були готові, трошки, може, ми підсіли, знаєте, десь так от фізично, можливо, трошки. Ну, от, єдиний, да, момент них нападаючих зіграв, от, індивідуально, от, не встигли ми. І, ну, пропустили, могли ще забити. Ну, цікава гра, я ж кажу, я подякував хлопцям, що все в нас, так би мовити, попереду. Ми, я ж кажу, до останнього туру буде гра за ці треті, четверті місця.
По-перше, велике дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість грати у футбол. Дуже вдячний за це хлопцям. Що касається гри, то, да, скажімо так, не змогли у першому таймі набратися смілості, видимо, пауза, перша гра, ну, сказалась на хлопцях, нервували, пропустили, могли пропускати. Ну, футбол грається усі 90 хвилин, і я вдячний хлопцям за те, що вони змогли переломити ход зустрічі і, ну, зіграли в нічию. Можливо, десь, якщо брати гольові епізоди, то епіцентра, може бути, їх було трішки більше, але в цілому, гадаю, що перший тайм за епіцентром, другий більше за нами був. Ну, счет на табло таке. Я вважаю, що всі команди, які знаходяться в першій десятці чемпіонській групі, всі равні і всі дуже хорошого рівня.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.